Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Останнім часом в нашій громаді багато говорять про доступність. Я зараз на прикладі одного перехрестя покажу вам, що з цим у нас серйозні проблеми, є над чим працювати. Це центральна частина міста. Зверніть увагу, це тут є пониження, але немає розмітки і не видно, що це пішохідний перехід, якщо не звернути увагу на знак. І інший приклад, де немає ні пониження, ні розмітки. І так само, якщо водій не зверне увагу на знак, то він не зрозуміє, що тут зебра є і має бути пішохідний перехід. Тому на прикладі даного перехрестя я хочу нагадати владі, що є така історія, як дорожня розмітка, що її варто наносити. Більше того, фарба має бути якісною, щоб ця розмітка трималася не тиждень, не два, а слугувала для наших полтавців довго. Тому давайте вчергове нагадаємо полтавській владі, що Полтава — це не місто без розмітки, що це все-таки нормальне сучасне місто, місто нашого майбутнього. Я дуже сподіваюся, що ми все-таки наведемо тут лад.